Вітаю, друзі! Британська короткошерстна кішка – це одна з найдавніших порід Британії. Існує легенда, що британські кішки походять від чеширського кота. Ну, того самого, який вміє сміятись, із чудової казки «Аліса в країні чудес». Британки були виведені в 19 столітті, проте поява цих кішок пов'язана з історичною подією в Великобританії. Прабатьки теперішньої британської кішки були завезені на Туманний Альбіон римськими завойовниками. Вважається, що римська кішка сірого забарвлення природнім шляхом схрещувалась з місцевими кішками з сильною мускулатурою. Так і з'явились давні предки теперішньої британки. 1871 року у лондонському Крістал Пелес відбулась виставка кішок, де короткошерстна британка стала найбільш популярною. Потім був період падіння популярності цих кішок. Дійшло до того, що на початку ХХ століття селекційною діяльністю британок ніхто не займався, а на початку 50-х років порода була на стадії зникнення. Проте одна із груп селекціонерів взялась за порятунок британської короткошерстної. Це був складний період, бо на той момент чесних британців залишилось дуже мало. Тоді було прийнято рішення розвивати породу за допомогою персів і короткошерстних кішок, схожих на британок зовні. Так з'явились на світ видозмінені британці, що трохи відрізнялись від перших стандартів. Незабаром цим селекціонерам вдалося зареєструвати цих кішок офіційно, і розвиток британців перейшов на новий етап. Зараз існує більше сотні забарвлень і кольорів цих красивих кішок. Зустрічаються британки з однотонними або змішаними забарвленнями. У всіх британців дуже красиві очі. Колір очей може бути трьох видів – мідний, золотий і жовтий. Бувають кішки з очима двох кольорів. Характер у британців, як на мою думку, непростий. Вони люблять незалежність. Це спокійні та врівноважені кішки, проте їх складно назвати лагідними і ніжними. Не так просто їх взяти на руки і погладити, як звичайну домашню кішку, що може годинами сидіти у вас на колінах. Британці норовливі, і навіть господарям цих кішок не завжди вдається спокійно їх погладити. В принципі, можна їх погладити, якщо кішка сама цього захоче, і то недовго. Але все ж таки ці кішки люблять своїх господарів і спостерігають за всіма справами в будинку. Вони не страждають від довгої самотності і добре підходять людям, які багато працюють.
Пускай. Опа. <laughs> Хорошо, хороші кадри будуть.
Ну, добре.
Все, більш не треба вже її на руки брати. Доглядати британців нескладно. Їх коротка шерсть не викликає турбот. Досить раз на тиждень розчісувати спеціальним гребінцем. Щотижня потрібно оглядати вуха і при потребі чистити їх ватяними паличками, змоченими в перекис водню. Також важливо періодично промивати їм очі простою водою або відваром ромашки. У харчуванні ці кішки теж невибагливі. Консерви та сухі гранули їдять нормально. Однак не варто забувати і про натуральну їжу. Це може бути сир і сметана, сирі курячі яйця, варене куряче м'ясо, сиру або варену яловичину, рисову або вівсяну каші, овочі. У раціоні кішок повинна бути зелень, такі як петрушка, кріп, шпинат тощо. Годувати потрібно 2 рази на день. Не перегодовувати, бо вони схильні до повноти. Ось такі вони, ці британські породисті кішки. Заходьте на мій канал та дивіться інші цікаві мої відео на інші теми, такі як фобії, мандрівки, фольклор, комахи, птахи, лікарські рослини, їжа, породисті собаки та інші. Всім, хто дивився, я бажаю удачі!
Know you've been a good friend, been there through the thick and thin, and I know it's never gonna end. 'Cause you've been a good friend.